Сьогодні поговоримо про одну з найважливіших речовин для життя – воду. Чому пити воду щодня так важливо і як вона впливає на наш організм? Виявляється, вода – це не просто напій, а ключ до здоров'я, енергії і довголіття. Тож давайте розбиратися. Вода – основа життя. Людське тіло на шістдесят-сімдесят відсотків складається з води. Вона входить до складу кожної клітини і органу. Вода – це транспортна система, що переносить кисень і поживні речовини до клітин, а також виводить продукти обміну і токсини. Без достатньої кількості води організм просто не зможе нормально функціонувати. Регуляція температури тіла. Наш організм постійно виробляє тепло, і вода допомагає підтримувати оптимальну температуру. Коли ми пітніємо, вода випаровується з поверхні шкіри, охолоджуючи тіло. Без води цей механізм не працюватиме, і ми ризикуємо перегрівом. Вода і мозок. Мозок на сімдесят п'ять відсотків складається з води. Навіть невеликий дефіцит рідини може викликати головний біль, втрату концентрації, зниження пам'яті і погіршення настрою. Дослідження показують, що зволоження мозку покращує його роботу та підвищує продуктивність. Покращення травлення і обміну речовин. Вода необхідна для утворення шлункового соку, який допомагає розщеплювати їжу. Вона розчиняє поживні речовини, щоб організм міг їх засвоїти. Крім того, вода допомагає уникнути закрепів, підтримуючи нормальне функціонування кишечника. Виведення токсинів і робота нирок. Нирки фільтрують кров і видаляють шкідливі речовини через сечу. Для цього їм потрібна достатня кількість води. Якщо пити мало води, нирки перевантажуються, а токсини накопичуються в організмі, що негативно впливає на здоров'я. Вода і здоров'я шкіри. Достатній рівень гідратації робить шкіру більш пружною і свіжою, зменшує появу зморшок і сухості. Вода допомагає виводити токсини, які можуть викликати запалення і прищі. Скільки ж потрібно пити води? Рекомендації різняться, але загалом це приблизно півтора-два літри чистої води на день для дорослої людини. Важливо враховувати індивідуальні фактори – фізичну активність, клімат, в спекотну погоду потрібно більше, вагу і стан здоров'я. Важливо, не потрібно пити надто багато води за один раз, краще розподілити прийом рівномірно протягом дня. Коли і як краще пити воду? Починайте ранок зі склянки води, це запускає обмін речовин. Пийте воду за тридцять хвилин до їжі, щоб покращити травлення. Уникайте великої кількості води під час їжі, щоб не розбавляти шлунковий сік. Під час фізичних навантажень пийте маленькими порціями, щоб підтримувати рівень гідратації.
Чи можна замінити воду іншими напоями? Кава, чай, соки і солодкі газовані напої не замінюють воду, а іноді навіть зневоднюють організм через сечогінний ефект або вміст цукру. Найкращий вибір – чиста питна вода. Цікаві факти про воду. Вода – єдина речовина на Землі, яка може існувати одночасно у трьох станах – твердому, рідкому і газоподібному. Вода покриває близько сімдесят відсотків поверхні Землі, але лише три відсотки прісна придатна для пиття. Людина може прожити без їжі тижні, а без води лише кілька днів. Вода допомагає підтримувати баланс електролітів в організмі, що впливає на роботу м'язів і нервів. Отже, питна вода – це основа здоров'я, краси і гарного самопочуття. Не варто недооцінювати її роль. Пам'ятайте, регулярна гідратація – це проста, але надзвичайно ефективна профілактика багатьох хвороб і проблем. Почніть пити більше води вже сьогодні і відчуйте різницю. Якщо відео було корисним, підписуйтесь на канал, ставте лайк і діліться ним з друзями. Буде ще більше цікавих і корисних тем.